Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що є вдома і буде цікавим для вашої дитини. В нагоді нам стане звичайна манна крупа. Малювання манкою позитивно позначається на розвитку дрібної моторики рук, тактильних відчуттів дитини. До того ж такий вид творчості діє заспокійливо на дитину, що актуально для нашого тривожного часу. Візьміть те, на чому буде малювати дитина. Це може бути таця або будь-яка плоска широка ємність. В мене таця зеленого кольору. Бажано взяти кольорову тацю, щоб було, був гарно видний малюнок. Беремо крупу і рівномірно розподіляємо її. Розтрусили її. Покажіть дитині, що можна малювати. А починати малювати потрібно з найпростіших завдань. Це може бути будь-що. Це може бути пряма лінія, хвиляста лінія, хвиляста лінія з крапочками. Дорослий малює коло і пропонує дитині домалювати промінці. Очі, усмішку. Ось у нас вийшло сонечко. Або дорослий малює хмаринку, а дитина домальовує краплинки до неї. Ось і пішов дощик. Завдання може виконуватись декілька разів, поки не вийде малюнок. Якраз для цього і зручна робота з манною крупою. Її можна використовувати безліч разів. А для більш складнішого завдання може бути малювання за зразком. Запропонуйте дитині намалювати коло, а дорослі домальовують промінчики.
Можна трикутник, а дорослі домальовують ручки, ніжки, голівку. Ось у нас вийшла дівчинка. Можна запропонувати намалювати квадрат. Це в нас буде стіна. Трикутник зверху — це в нас дах. Коло в квадраті — це в нас віконечко. З'явився будинок. А ще можна домалювати сонечко, хмаринку, дерева. А ще для обігрування малюнків можна використати маленькі іграшки. Малюйте разом з дітьми, фантазуйте, обговорюйте малюнки. Це буде сприяти розвитку логіки та мовлення вашої дитини. Гарної вам праці! До побачення!